У розпал сезону полуниці пропоную приготувати ніжний кекс зі смачним заварним кремом і ароматною полуницею. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Це літній легкий десерт, дуже простий в приготуванні. Чудово смакує з кавою, а також його можна включити до сніданку чи перекусу. Друзі, а якщо вам сподобається цей кекс, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Спочатку приготуємо заварний крем. У сотейник виливаємо молоко і додаємо лимонну цедру. Ставимо нагріватися на вогонь. Окремо змішаємо яєчний жовток з цукром і кукурудзяним крохмалем. Коли молоко майже закипить, убираємо його з вогню і залишимо на п'ять хвилин. Після цього вливаємо гаряче молоко у попередньо підготовлену суміш. Вливаємо молоко через сито, таким чином позбавимося цедри. Все ретельно перемішаємо, переливаємо суміш знов у сотейник і ставимо на вогонь. І постійно помішуючи, доводимо суміш до загустіння. Потім знімаємо його з вогню, переливаємо у чисту миску, накриваємо харчовою плівкою у контакт і залишимо до повного охолодження. Приготуємо тісто для кексу. До яєць додаємо цукор і починаємо збивати. Збиваємо приблизно п'ять хвилин до пишної світлої маси. Потім додаємо олію без запаху, молоко, дрібку солі і лимонну цедру. До борошна додаємо розпушувач і просіємо у тісто. І перемішаємо все до однорідності. Я це роблю міксером. Полуницю я вже помила, зрізала хвостики, нарізаємо її на маленькі шматочки і додаємо у тісто. Перемішаємо до однорідності і тісто готове. Форму, вона в мене розміром десять на вісімнадцять сантиметрів і висотою шість сантиметрів. Змастимо трохи вершковим маслом і застилаємо пергаментом. Виливаємо у форму тісто, розподіляючи його рівномірним шаром.
А зверху ложкою розподіляємо крем, який за цей час вже охолонув. Розподіляємо його по всій поверхні. Ставимо випікатися кекс у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять п'ять або тридцять хвилин. Мій кекс готовий, залишимо його охолонути, а потім за бажанням його можна присипати цукровою пудрою і прикрасити шматочками полуниці. А ось такий він ніжний всередині, ароматна полуниця і смачний крем. Друзі, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!